Доброго дня, шановні! Ой, я зараз знаходжусь на острові Принца Едварда, це провінція така, у наших друзів. Ви подивіться на оцю красу. Іра, вона майстриня така, слів нема, все бачить, як воно має бути, як буде в майбутньому. Подивіться, гортензії оці. Оце куточок, райський куточок для відпочинку і гортензія. Подивіться, яка красуня одна і друга. Оці голівки. Ой-ой-ой, дивіться. Відчувається навіть вага. Оце така краса. Кутик вогню. Бачите, де сім'я проводить вечірній час. Воно закрито, вогнище отам от. І це зроблено, бачите, як для відпочинку, дуже гарно. Подивіться на оцю красу. Це ландшафтний дизайнер відпочиває. Все зроблено з такою любов'ю. І от, подивіться, Кеша, собачка Кеша. Красунчик. Де вона робить гірку. Тут уже багато рослин, дуже цікавих рослин. І це в процесі створення. Дивіться, міні-фонтанчик. Ось така краса. Ліатрис, Вероніка. Бачите, яка низенька у мене висока, а це низенька Вероніка. Ой, оце не знаю, оце, мабуть, то, що хотілося мені, але то нічого, подивіться, покрито. Дуже гарно. Ой-ой-ой, міні-хризантемки. Ой, шановні, тут краса з усіх сторін, подивіться. Як кажуть, багато коментувань, але хочеться, як кажуть, любуватися красою. Її можна побачити, а вже подивіться на ці ялинки, які вони густі, як вони. Яка краса. А ось оця композиція, подивіться.
Ну, і прийшли ми до головного. Є пруд, озерце, пруд. Ось, подивіться, бадан. Подивіться, гортензія, широколисна гортензія, бачите, тут квітує. Сіно. Дивіться, яка краса. Трошечки вітер віє, не знаю, як воно буде, але бачите, вони різні. Це з розовенькими квіточками, а ця з червоними буде. Хости, чудові хости. Великолисткові такі, чудо, чудо. Гортензії насадила в кожному куточку. Ось покриття отаке, подивіться, це теж я забула, як називається, але бачите, один колір, другий колір є. От. Оце краса. Ну, бачите, людина в душі садівник і дизайнер. Це треба бачити. От. Подивіться, яка краса. Ось клен який. Колір все. Бачите? Яка краса. І навіть з урожаєм. Дивіться, це пізня. Тут три кущі. Дивіться, які ягоди великі. Ось. Гарно. І тут теж, подивіться, яка краса. Аби ж то мені пам'яті ще трималось, як називається, то було би зовсім гарно. Ось гвоздика. Бачите, воно і догляду такого не треба. І ось для пташок тут водичку наливають, і пташки приходять пити. Ну, у Віри є маленький ото водойом, ставочок, потім ще є отам, де рибак. Тут теж багато, тому що, каже, багато пташок прилітають. Ось. Дуже гарно. А мені ось це сподобалось. Красунчик.
Ось. В жовтому кольорі, в білому кольорі. Оце жовтенький. А ще в неї, ось подивіться, як треба бачити. Ось я не знаю, як називається це дерево. Отаке, але подивіться, який замисел, яка думка. Бачите? І воно собі поміж гілочки отак пішло, і така краса. Може, проти світла трохи не так видно, але мені дуже сподобалось, бачите, в дереві як росте. Тут підтримка є. Ой! Ой, шановні. На мене, де він є? Павучок отамо. Ходжу, ходжу, а він мені взявся. Оце, шановні, отака краса. Сьогодні гарна погода. Гарно провели час по дорозі. І дуже гарне спілкування з друзями. Хай їм Бог помагає, хай у них все збудеться, що вони бажають. Дуже гарні люди. Бачимось рідко, ну, але із задоволенням. Бувайте здорові, всім гарного настрою. Ой. Не можна закінчити, тому що така краса, така краса кругом. Стільки праці і любові вкладено. Все, бувайте здорові, шановні.